Таку картину побачили студенти та викладачі Запорізької політехніки, коли вийшли з укриття після відбою тривоги. Горів дах четвертого корпусу університету. Загальна площа пожежі перевищила шістсот квадратних метрів. Гасили її рятувальники понад п'ять годин. Софія Степаненко в момент вибухів була на території університету, але під час тривоги спустилась в бомбосховище.
Вийшли, побачили, хотіли допомогти, але поки що ДСНСники не дозволяли допомагати, тому що агресор постійно намагався ще раз здійснити обстріли, і ми навіть не могли потушити наш корпус. Вчора кинули клич нашим студентам про те, що потрібна допомога нашому університету, і наразі у нас дуже багато студентів допомагають розгрібати наслідки військової агресії.
Тож студенти та співробітники Запорізької політехніки разом з комунальниками з самого ранку працюють на руїнах, прибирають скло з вікон та уламки, які залишилися після атаки дронів.
В мене почалась відпустка, але російські загарбники зламали всі плани. Вчора був атакований мій рідний університет. І сьогодні, як і всі мої колеги, ми тут прибираємо і будемо потім ремонтувати. Вчора мене не було, але дуже багато моїх колег було, адже йде приймальна комісія. І тут були не лише колеги, тут були діти, майбутні абітурієнти.
За словами завідувача кафедри програмних засобів Сергія Суботіна, кілька лабораторій вигоріли вщент, але більшість приміщень потребує лише прибирання. Майно та обладнання майже не постраждали.
Декілька лабораторій кількох кафедр були ушкоджені. Ну, після того був зайнятий пожежею дах. І, на жаль, ця пожежа поширилася. Зараз весь корпус прибирають від наслідків. У нас в цей день були лише декілька лаборантів, і вони встигли при оголошенні тривоги спуститися в бомбосховище. Тому, на щастя, в нас люди не постраждали взагалі.
Також пошкоджень зазнали й гуртожитки номер чотири та номер п'ять. Там вибиті вікна та двері, зіпсоване й обладнання, яке забезпечує теплопостачання в душових кімнатах. У гуртожитках проживають студенти з сім'ями та внутрішньо переміщені особи. На щастя, ніхто не постраждав.
Дві наші дев'ятоповерхівки, там проживає багато внутрішньопереміщених осіб з сім'ями. Наші студенти, які проживали раніше, там, можливо, десь в місті Енергодар, Мелітополь, сьогодні навчаються в Запорізькій політехніці і постійно проживають в цих гуртожитках. Будемо лише ліквідовувати наслідки влучань і відновлювати наші гуртожитки.
Попри ворожі обстріли, кажуть у Запорізькій політехніці, університет продовжуватиме роботу, адже нині саме там триває вступна кампанія. Олександра Кольба, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.